Привіт! Пропоную тобі чистомовити разом з Elizactingschool та відпрацювати вимову В. Віл везе важучий віз, вовну, вату, верболіз, вперся віл і впало з воза, вісім в'язок верболозу. А тепер швидше. Віл везе важучий віз, вовну, вату, верболіз, вперся віл і впало з воза, вісім в'язок верболозу. А тепер ще швидше. Віл везе важучий віз, вовну, вату, верболіз, уперся віл і впало з воза, вісім в'язок верболозу. Найрозповсюдженішою помилкою під час швидкої артикуляції є затиск нижньої щелепи. Тому пам'ятай, що вона має активно працювати, тобто відкриватися вниз. А якщо ти хочеш зняти затиск нижньої щелепи, мати чітку та класну дикцію, опанувати мистецтво самопрезентації та розкрити природне звучання твого голосу, я запрошую тебе на мій курс з риторики «Мова-вимова». Деталі у шапці профілю Elizactingschool.